Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про предмети, якими не можна гратися малечі. Але для початку послухайте уважно загадку. І машинки, і ляльки, і ведмедики, і слони, каченята, і зайченята, і собачки, і коти, роботи, і літаки радо кличуть всіх пограти. Що це, діти? Як назвати все це одним словом? Правильно, іграшки. Молодці. Так, дітки, іграшки. Іграшок буває безліч, але дуже часто ви обираєте гратися предмети, які нас оточують. Подивіться, дітки, як багато іграшок. Але дуже часто ви обираєте предмети, якими гратися не можна, а якими саме зараз з вами ми поговоримо. Ось подивіться, це голка, гострий предмет. Голкою ми можемо шити та вишивати. Вона дуже гостра, без дорослих не можна чіпати. Це дівчинка Настя. Вона взяла крадькома від мами голку і почала вишивати, як її мама. І тут сталося лихо. Дівчинка вкололася, бо не можна, дітки, брати до рук голки без дозволу дорослих, тому що можна вколотися та поранити пальчик. Це ножиці. Ними ріжуть та вирізають, але їх також не можна брати до рук без дозволу дорослих, тому що також можна порізатися. А це ніж. Він дуже потрібний дорослим. Нарізати овочі, фрукти, але для дітей може бути дуже-дуже небезпечний, тому що він дуже гострий, не можна чіпати його. А що це, дітки, таке? Так, правильно, це гудзики. А чим же вони небезпечні? Ніколи не беріть їх до рота, бо їх можна проковтнути. Вони такі маленькі, що не можна ні в якому разі їх брати до рота. Ліки та пігулки, які теж ні в якому разі, діти, не можна чіпати без дозволу дорослих. Гра з ліками може призвести до отруєння, тому тільки під наглядом дорослих. Ще також не можна гратися з побутовою хімією, яка теж, дітки, дуже небезпечна і може призвести до отруєння, тому не можна її чіпати. А це що?
Сірники, правильно, дітям не можна запалювати сірники, бо може статися пожежа. Це дуже, дітки, небезпечно. Будьте, будь ласка, обережні. Електроприлади, дітки, це наші помічники, але вони можуть бути також небезпечними предметами для діток. Вони можуть бути причиною пожежі та травм. Тому обов'язково, якщо ви ними користуєтесь, то тільки під наглядом дорослих і тільки з їх дозволу. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Безпечно, небезпечно». Я буду показувати картинки, а ви будете називати, чи безпечно так робити, чи небезпечно. Дітки, що тут на картинці зображено? Тут зображений хлопчик, який взяв до рук електроприлад. Та що зробив, дітки? Обпік собі ручку. Це безпечно? Ми з вами вже говорили, що електроприлади чіпати без дорослих не можна. А що на цій картинці роблять діти? Переходять дорогу по зебрі. Так, це правильно, це безпечно. На цій картинці, діти, на цих картинках, де небезпечно? Там, де хлопчик, чи там, де дівчинка? На якій картинці дитина поводиться не з небезпечними предметами, грається? Так, правильно, це хлопчик. Він хотів почистити яблучко сам, та подивіться, порізав собі пальчик. Це небезпечно, без дорослих чіпати ножик не можна. А тут що дівчинка робить? Танцює. Це безпечно, це добре. На цих картинках, дітки, що тут є небезпечного? На якій картинці зображений небезпечний предмет? Так, правильно, ось подивіться, у хлопчика розбилася лампа. Подивіться, валяється скло. Його не можна чіпати, тому що можна порізатися. А ось на цій картинці що хлопчик робить? Хлопчик грається, складає із таких кубиків башту. Це добре, так робити можна, це безпечно.
А ще, дітки, запам'ятайте такі правила, що потрібно триматися подалі від незнайомих людей. Не можна з ними розмовляти, не чіпати чужі речі. Це дуже погано. Ні в якому разі не можна дражнити звірів. Будь уважним на прогулянці, дивитися потрібно під ноги. Ні в якому разі, дітки, не можна сідати на підвіконня. Дітки, наше заняття підходить до кінця. Давайте з вами згадаємо, про що ж ми сьогодні з вами розмовляли. Так, про іграшки розмовляли, а ще розмовляли про предмети, з якими не можна гратися, які небезпечні. Так, дітки, ви запам'ятали, які ж предмети бувають небезпечні? Так, правильно, електроприлади, сірники, так, гострі предмети. Так, молодці, дітки. На цьому наше заняття підходить до кінця. До побачення!